Сміла приймала учасників змагань із настільного тенісу спеціальної олімпіади України. У них взяли участь більше двадцяти спортсменів із восьми областей. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть детальніше.
Це тенісисти Житомирщини, Полтавщини, Сумщини, Тернопільщини, Миколаївщини. Черкащину представляли спортсмени з Умані та Сміли. Змагання урочисто відкрили та провели у манежі центрального стадіону «Юність».
Те, що ці змагання спеціальної олімпіади відбуваються тут, в спортивній школі «Олімп», я думаю, є знаковою подією, яка показує, що люди з та без інвалідності можуть творити відкрите інклюзивне суспільство. Суспільство, в якому кожен може проявити свою майстерність як атлет, як спортсмен і як особистість.
Ці змагання у нас уже на Смілянщині проходять не перший раз. І наразі на цих змаганнях я хочу вам подякувати і сказати, хай переможе дружба.
Дуже добре, що в такий важкий час ви маєте можливість і бажання виступати і вигравати. Хочу вам побажати вдалих стартів та яскравих перемог.
Бажаємо кожному виступити на всі сто. От, і нехай переможе найкращий.
Виконавчий директор спеціальної олімпіади України Андрій Підварко вручив різні відзнаки. За перемогу у творчому конкурсі Анна Антонова-Коваль отримала подарунковий рюкзак. Дипломом за вагомий особистий внесок у розвиток спеціальної олімпіади нагороджено Валентину Зборівську, яка донедавна очолювала у Смілі відділ молоді та спорту.
Смілянська міська територіальна громада, вона завжди рада таким змаганням і таким гостям. Наші депутати завжди підтримували спорт і підтримують, і будуть підтримувати, тому що це саме головне – це здоров'я наше. І, користуючись нагодою, я теж хочу подякувати Андрію Анатолійовичу і вручити на згадку. Це Сміла, вулиці, площі, бульвари. Ми <laughs> усім спортсменам вручаємо. І вам хочемо вручити, щоб ви знали про наше місто, пам'ятали.
За організацію та проведення всеукраїнських змагань з настільного тенісу відзнаки отримали директор спеціальної олімпіади в Черкаській області Ніна Дем'яненко та провідний спеціаліст відділу молоді та спорту Юлія Пархоменко. Для проведення спортивних поєдинків учасники розподілилися по дивізіонах з урахуванням вікової категорії та показників попередніх ігор. Головний суддя змагань – керівник клубу настільного тенісу «Енергія» будинку дитячої та юнацької творчості Світлана Цьома.
Мені дуже приємно, для нас велика честь, що в нашому місті Сміла відбуваються такі змагання. Ми на чемпіонати України їдемо десь, а тут у нас в Смілі ми приймаємо таких почетних гостей.
За підсумками змагань призери у своєму дивізіоні відзначені медалями та грамотами. Переможцям змішаних парних змагань вручили кубки, усі отримали подарунки, а головне – радість спілкування в атмосфері дружби та доброзичливості. Спортивній події додав святковості багатьом уже відомий гурт Space People.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.